Вітаю вас на каналі Sims чотири українською. Ми продовжуємо челендж тридцять днів кас. Я мала його завершити, напевно, ще в минулому році, але не склалося, не зійшлося. Тож продовжуємо зараз. Сьогодні в нас буде щось типу вайбу нульових, створення персонажки, яка буде відтворювати такий стиль, стиль цієї епохи, я б сказала. А що ж, ще в мене для вас є досить гарні новини. Я планую перейменувати свій канал, він буде називатися Amber Gamer. А потім вже, ну, спочатку я додам ще в скобках, в дужках Sims чотири українською, щоб ви не втрачали мій канал, а потім вже приберу цю частину і буде просто Amber Gamer. А, що ж, стосовно нульових. <laughs> Я була зовсім маленькою, коли була ця епоха, але я застала, можна сказати, наслідки цієї моди і того, що було е, в той час. Це щось, знаєте, середнє між вайбом якоїсь Барбі і при цьому <laughs> плюс героїновий шик, я б сказала. А дівчина, яку ви зараз бачите на екрані, згенерувала мені Sims чотири. Я вирішила навіть залишити їй а, ось цю родинку, яка є над губою. Мені здається, їй вона дуже пасує. А стосовно ще е, нульових якраз, я спочатку хотіла зробити, знаєте, таку тип, типову дівчинку, яку ось я бачила тоді у фільмах, у серіалах нульових, також «Доктор Хто», якщо ви дивилися цей серіал, там була а, Роза, якщо я не помиляюсь, і ось Роза – це просто нульові. Вона для мене була просто якимось еталоном, і коли я вже у дорослому віці передивлялася цю дівчинку, дивилась на цю дівчинку, я просто така: вау, вона така гарна. І спочатку я хотіла обрати їй е, нашій, е, не пам'ятаю, як її звуть, е, нашій персонажці якусь зачіску з допів. Ось я навіть підібрала для неї таку шапочку, мені здається, <clears throat> якраз вона схожа на цю Роуз. Але потім я подумала, що я б хотіла, щоб, знаєте, в неї ось ці сережки, які я їй підбира-, підбираю, такі круглі, вони, їх було добре видно. Тому я вирішила ще пошукати допи, в яких я б могла зробити, реалізувати цю свою ідею, а потім я згадала, що якраз у доповненні «Старша школа» є та сама зачіска, яка мені підходить. І це ось вона, ви бачите її на екрані. Вона, мені здається, ідеально підходить просто до нульових, до стилістики нульових, і я теж обрала саме її. І, здається, сережки я теж обрала з Sims чотири з базової гри.
А, також хотіла <laughs> додати окрему, окрему ремарку стосовно брів дівчини. Це, це щось, бо ще не пройшов, знаєте, ось дев'яності, коли була у моді така тоненька-тоненька а, смужечка замість брів, але при цьому ще не прийшла та епоха, коли широкі брови були а, у тренді, тож я захотіла взяти щось більш-менш середнє, щоб при цьому виглядало досить непогано. Тож обрала такі, типу, тоненькі, але трішки, щоб було видно те, що це, в принципі, брови. Досить довго я мучилась з аутфітом, тому що мені подобається епоха нульових, яка стає на межі між дев'яностими і нульовими. Тобто це щось таке елегантне, просте, як було там у всіляких у жінок дев'яностих, особливо у тих, які там, <laughs> як казали, жінки всяких бандитів, знаєте, ось, ось це в мене було перед, перед очима, і, ну, не буває ж різкої такої зміни між дев'яностими і нульовими. Це все має проходити плавно. Хтось там якийсь тренд задав, і ось почалося, пішло далі. А тож я все ж таки потім себе переборола і вирішила, що я не буду створювати якусь таку елегантну дівчину. І мені хотілося просто створити а, щось типу підліток нульових років, але при цьому, щоб це виглядало а, більш-менш стильно, я б сказала. Я перерила на Пінтересті, напевно, <laughs> дуже багато зображень і зупинилася на тому, що мені подобається більше всього, а це підлітки нульових у Японії, де були в моді такі широкі а, типи одягу. Тож я обрала саме такий варіант, взяла їй широкі такі штані. А верх я просто обрала ось, <laughs> тому що мені, мені дуже зайшло, як їй, як на ній вона сидить, як їй пасує. З іншими образами я не сильно заморочувалась, можна сказати, просто обрала те, що мені здається, їй би личило і виглядало щось типу схоже на нульові і дев'яності, я б сказала так. Але ось над образами, де в нас спортивна форма, я трішки заморочилась, бо спочатку взагалі навіть не знала, що, <laughs> що туди додати, що вони, типу, носили. Хотілося такі широкі якісь, типу, широку кофту якусь, широкі штані, але потім подумала, що а раніше ж було популярно у всіляких фільмах черлидерші, чи як їх там правильно називають. Тож я вирішила їй обрати саме цю роль і вдягнула на неї одежу, яка є у Sims чотири. Тобто це з набору старшої школи, якщо я не помиляюсь, це типу щось як плаття для усіляких змагань. І мені здається, що їй якраз таки підійшла дуже добре саме ця роль, коли ось вона там займалася б, я б сказала, черлидерством.
Мені також дуже сподобався образ, який я їй підібрала для вечірок, тому що там, як неочікувано, <laughs> теж я використовувала матеріали, які мені були доступні саме з баз... Ой, з базової, просто з Sims чотири. Я обрала їй кофтинку таку а, напівпрозору. Я пам'ятаю, що дівчата носили такі варіанти, коли я навчалася у школі, я часто це бачила. Мені здає, здавалося це геть безвкусним, і навіть зараз здається, але я точно можу сказати, що це реально вайб, <laughs> вайб двохтисячних. А стосовно літнього варіанту, теж спочатку не зовсім, ну, не зовсім було зрозуміло, що саме, але потім, коли я побачила такий, типу, як берет, я, <laughs> я прямо згадала якийсь серіал такий, або навіть ту ж Розу з «Доктора Хто», і вирішила, що їй добре підійде такий, знаєте, одяг у стилі, можна сказати, рокова Барбі, не знаю, як це звучить. Але, ну, я в будь-якому випадку спочатку хотіла просто якесь їй, якусь їй якесь плаття, а потім побачила ці сіточку, цю сіточку в аксесуарах з додаткових матеріалів, і я зрозуміла просто, о, це воно. І е, також в мене у школі часто носили подібну одежу. Стосовно зими, я тут, коли побачила ось одяг з набору старша школа, якщо не помиляюсь, я, до речі, під час створення цього ролику якраз і зрозуміла, що в нас якраз старша школа це, <laughs> це нульові. Ну, принаймні, мені так дуже здається. Навіть меблі такі теж атмосферні, як зі старих серіалів. Тож я просто підібрала їй такий більш-менш підходящий аутфіт і була на цьому досить задоволена. <laughs> Ролик підходить до завершення. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе, все буде Україна!